Доброго дня. І в цьому контексті, продовжуючи вже репліки пана Миколи, я хотів би торкнутися більш ширшого питання, і, зокрема, це стосується, зокрема, почнемо з освіти, наприклад, шкільної. Всі ми знаємо, в кого є діти, онуки, наскільки зменшилися години на гуманітарні предмети у школі. У школах, наприклад, з історії вчать вивчити кілька дат і все. Таким чином, ми втрачаємо еліту нації майбутню, де діти не вчаться думати. Тобто, що, звідки, тобто причинно-наслідкових варіантів не існує. Години настільки зменшені, що діти вчаться як Вікіпедія. Отже, потім ми будемо дивуватися, чому діти не вміють робити висновки, чому не можуть аналізувати політиків, чому голосують за тих, хто їсть демонстративно землю, а не подає певні концепції розвитку держави. Тобто відбувається примітивізація нашого майбутнього, і відповідно до цього ми потім будемо дивуватися, чому в нас клоуни чи інші популісти сидять у верховних радах. Тому що наших дітей не вчать, а там, де вчителі самі ходять, в них не вистачає часу і можливості вчити дітей до аналітики. Сьогоднішній світ – це світ аналітики. І це проблема всього світу, а надто в Україні. Далі, скажімо про ЗНО. Це просто абсурд. Я вам зараз зачитаю, що Міністерством освіти і науки не скасовано наказ від 9 липня 2019 року номер 945 про необов'язковість складання ЗНО з української літератури та історії України. Це від 2021 року. Тести ЗНО можна складати мовою національних меншин аж до 2029 року. Це називається національна політика. Національні меншини у нас в тому числі і російська, на огляд місцевої влади. У цьогорічних тестах з української мови допущені стилістичні помилки. Замість українських аналогів використовуються слова українського походження. Це в тестах з української мови і літератури. З тестів ЗНО вилучаються твори національного патріотичного звучання, зокрема, афоризми Сковороди, вірш «Гімн Франка», Бояриня Лесі Українки, Коліївщина Шевченка, Гайдамаки, Земля. Тобто вилучається все, де є українське патріотичне. Все частіше робиться і взагалі освітній процес на слайдах. Тобто слайди відпрацювали і до побачення. З іншого боку, дивимося на процес вища освіта. Ті скорочення, вже не кажучи про ЗНО, да, навіщо там математика для гуманітаріїв чи таке інше, скорочене фінансування і години української історії і державництва на історичних факультетах, я вже не кажу про інших. На інших факультетах ліквідовано українознавство. Це якраз та галузь, яка найкраще може боротися інтегрально з руським міром.
Тобто вона не така академічна, не така зациклена на окремих тематиках. Це все абсурд. Крім того, давайте поговоримо і про інше. Що відбувається у нас з дипломами? Питання про заочну освіту або друга вища освіта – це просто взагалі треш. У нас люди мають по 5 дипломів, не маючи ніякої освіти. Тобто дипломи про освіту є, освіти нема. І як той, хто залучений до цього процесу, чудово знає, як отримати диплом другої, третьої, четвертої вищої освіти за 1,5 року, практично ні разу не відвідуючи пари. І це все абсурдизація наукового процесу. Колись в Радянському Союзі говорили, що радянські люди найчитаюча нація, бо тому що газет найбільше випускали і тратили гроші. Ми тепер будемо найдипломовніша нація, бо нема жодної держави, де люди мали по 5 дипломів і без всякого толку. І все це продовжується. Крім того, давайте згадаємо про кадрову політику. Ми знаємо абсурд, який відбувався, і скандали з Києво-Могилянською академією. Сьогодні в науково-дослідний інститут українознавства призначили ВО директора 77-річного чоловіка, який ніколи не займався наукою, який ніколи не займався українознавством і який був інспектором ЦК ВЛКСМ України. Це називається під час війни. Таким чином, чи є стратегія розвитку науки? Міністерство освіти і науки абсолютно примітивізувало весь цей процес і зводиться до абсурду. Чому? Тому що люди некомпетентні, тому що вони уяви не мають про освітній процес і про науку. А що нас очікує в майбутньому? Без науки, 2 секунди, без науки і без системного мислення і критичного мислення, яких ми вчимо дітей, у нас не буде вибору в майбутньому, а без науки у нас не буде ракет, у нас будуть ватники, і ми втратимо державу.
Дякую. Будь ласка.
І наприкінець хочу сказати, ми переможемо в цій війні, незалежно від того, як довго вона буде тривати. Але чи після перемоги у війні ми не програємо Україну?
Дякую, пане Павло.